Все більше дискусій розгортається навколо конституційної реформи. Одні вважають Конституцію 2004 року недосконалою, а інші єдиним шляхом, як позбавити президента Януковича повної монополізації влади.
Изменения в Конституцию, о которых говорят все, они могут происходить только в рамках, предусмотренных по изменению Конституции, статья 13 Конституции.
Це може означати, що мітингувальникам доведеться стояти на Майдані ще не менше як рік. За довгою процедурою Конституція вимагає проведення мінімум двох сесій, які триватимуть щонайменш по півроку.
Вони хочуть нас тут, як кажуть, тримати до безконечності, і вони цим не розуміють, що нас стає все більше, і ми озлоблюємося все більше. Ну так же ж не можна над народом знущатися. Ну що це таке? Бо він один глухий. Він же ж казав, писав на всіх бігбордах: "Почуй у кожного, почуй кожного, почуй".
Нам з кожним днем все важче стримувати людей. Люди хочуть радикальних дій, люди хочуть швидких рішень. Ну це зрозуміло чому. Тому далі тупцювати — це загроза до того, що події можуть вийти дійсно повністю з-під контроля, можуть бути будь-які непередбачувані наслідки, аж до розколу держави.
Опозиціонер запевняє, що після прийняття конституційної реформи наступним обов'язковим кроком буде виконання Хартії європейського самоврядування, половина пунктів якої, на жаль, сьогодні не виконується.
І ну яке у нас може бути самоврядування, коли вже майже 2 роки Київ знаходиться без міського голови? Вже прострочена більше року у нас Київська міська рада. Тобто, якщо на прикладі столиці ми бачимо, що анульовано місцеве самоврядування, і київська громада не може обрати собі в місцеву владу того, кого вона бажає, ну про що мова?
Нардеп зазначив, що на позачерговій сесії не можуть прийматися рішення, пов'язані з конституційною реформою. Це можна робити тільки на черговій сесії. Тому питання залишається відкритим щонайменш до вівторка наступного тижня. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, Роман Крюков. Соціальна країна.